Привіт! Сьогодні ми поринемо в захопливий, але жахливий світ гри Dead Nation на PlayStation 3. Ця гра перенесе нас у постапокаліптичний світ, заповнений зомбі, де кожен крок має стати останнім. У цьому жахливому світі зомбі заполонили все, що колись було живим. Вулиці порожні, будівлі руйнуються, і кожен кут може бути схованкою для небезпеки. Вам доведеться битися з нескінченними ордами зомбі, які ставлять під загрозу кожен ваш крок. Тільки найбільш спритні та стратегічні гравці зможуть вижити в цьому світі. Підготуйтеся до жорстких боїв, а також до тактичних викликів, які перевірять вашу витривалість і навички. Dead Nation була розроблена фінською студією Housemarque, яка відома своїми якісними аркадними та шутер-іграми. Гра вийшла ексклюзивно для PlayStation 3 у 2010 році та стала однією з найкращих у своєму жанрі завдяки захоплюючому геймплею та атмосферному дизайну. При створенні гри розробники надихалися класичними зомбі-фільмами, такими як «Світанок мерців», та популярністю постапокаліптичних сюжетів на той час. Вони прагнули створити гру, яка б поєднувала інтенсивний екшен з атмосферою постійної небезпеки. Гра використовує потужний внутрішній рушій студії, який забезпечує динамічне освітлення, реалістичні ефекти тіней та візуальні елементи, що створюють апокаліптичну атмосферу. Особливий акцент зроблено на деталізації світу, від зруйнованих міст до крові, яка заливає екран після битви. Однією з головних особливостей гри є кооперативний режим для двох гравців. Розробники хотіли, щоб гра була максимально цікавою не лише соло, але й компанії друзів. Для гри був створений атмосферний саундтрек для посилення відчуття напруги та страху. Звукові ефекти, такі як гарчання зомбі чи вибухи гранат, були ретельно опрацьовані, щоб додати реалістичності. Після релізу Dead Nation отримала доповнення та DLC, зокрема доповнення Road Devastation, яке продовжує сюжет і додає нові випробування для гравців. Ці оновлення забезпечили довготривалий інтерес до гри. Гра отримала позитивні відгуки за свої динамічні бої, атмосферу та кооперативний геймплей. Dead Nation – це shoot 'em up з видом зверху, який вийшов у 2010 році для платформи PlayStation 3 та PlayStation Vita. Сюжетна лінія гри складається з 10 рівнів. Новий рівень стає доступним після проходження попереднього. Також вона має 5 рівнів складності. Як я вже казав, у гру можна грати як одному, так і з другом. Гра підтримує кооперативний режим. Скажу одразу, що вдвох грати набагато цікавіше, тому шукайте собі напарника. Якщо ви граєте один, то перед вами стає вибір, кого обрати – хлопця чи дівчину.
У грі доступний широкий арсенал зброї для боротьби з ордами зомбі: пістолет, штурмова гвинтівка, гранатомет, вогнемет, кулемет, гранати, міни та ще багато чого. На протязі кожного рівня ви збираєте, заробляєте гроші, і на кожному чекпоінті є магазин, де ви можете покращити зброю, придбати набої для неї та купити нову зброю для знищення зомбі. Також на локаціях є схованки, в них ви зможете знайти кращу броню, і у тих же магазинах її можна переодягнути. Що по сюжету? Гра розгортається в постапокаліптичному світі, де зомбі-вірус знищив майже все людство. Вулиці, колись заповнені людьми, тепер кишать кровожерливими монстрами. Вірус поширився блискавично, перетворивши більшість населення на зомбі. Залишки людства борються за виживання у цьому жорстокому та небезпечному світі. Головні герої Джек Маккерді, колишній солдат, та Скарлетт Блейк, медичний експерт і спеціаліст з вірусології, яка володіє знаннями, що можуть бути ключем до розгадки подолання та зупинки вірусу. Через рік після катастрофи з вірусом головні герої залишають притулок і йдуть на пошуки їжі та води. Забув сказати, у наших героїв імунітет до зомбі-вірусу. Блукаючи містом, в одній з АЗС вони ловлять радіосигнал, але зв'язок дуже поганий, і вони вирішують, що треба піднятися на якусь високу будівлю, щоб сигнал був кращим. І їм це вдається. З ними зв'язується людина, яка каже їм, що він доктор і що він розробляє ліки проти вірусу. І щоб зробити їх, йому треба дві речі – зразок ДНК людини, яка має імунітет, та зразок ДНК першого хворого. Він підказує, де його шукати, пацієнта Зеро, і вони вирушають. Спочатку вони йдуть містом, потім б'ються із зомбі в лікарні, потім через кладовище, б'ються з монстрами у порту та залізничному вокзалі. Шлях непростий, але вони знаходять першого хворого та беруть його зразок ДНК. Зустрівшись з лікарем, їх чекала не дуже приємна новина. Так як вони мають імунітет, то їм буде введена сироватка, і вони стануть піддослідними. І що вони будуть перетворені на біологічну зброю, і їх буде контролювати військова організація. Після щеплення сироваткою, зрозумівши, що їм нічого втрачати і виходу немає, вони кусають капсулу з отрутою, яку вони імплантували всередині зуба, на випадок, якщо вони стануть зомбі. Але капсула не допомагає, вірус зомбі мутував і вони були заражені. Перетворившись на зомбі, вони одразу вбивають лікаря. Хеппі-енда у цій грі нема. Гра залишається з відкритим кінцем, що підкреслює складність постапокаліптичного світу.
Dead Nation – це захоплююча гра, яка поєднує екшен з цікавим сюжетом. Гра пропонує унікальний досвід виживання у постапокаліптичному світі, де кожен крок може бути останнім. Відмінно розроблені персонажі, напружені битви з ордами зомбі та постійне відчуття небезпеки роблять цю гру незабутньою пригодою. Якщо ви любите ігри про зомбі, напружений геймплей і цікаві сюжетні лінії, Dead Nation стане чудовим вибором. Дякую за перегляд, друзі, до нових зустрічей і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.